Визначили кращих. Нещодавно у Рівному відбувся перший в умовах війни чемпіонат України з боксу серед чоловіків і жінок віком до двадцяти двох років. Участь у змаганнях брали дев'ятнадцять областей України і місто Київ. Усі боксери були достатньо мотивовані, адже цей турнір є відбірковим до національної збірної України. Кожен із них мав намір довести, що гідний представляти державу на міжнародній арені. Одним із представників команди Вінницької області був і могилівчанин Владислав Шилов. Хлопцю вісімнадцять років, його вагова категорія до плюс дев'яноста двох кілограма.
Big drama show, big, big drama show. Good boy killer, let's go, let's go. K Z killer, let's go, let's go. I greet my fans when I'm walking out, then I knock 'em out. That's what I'm talking about. Triple G, everybody know from K Z to the body, yo. You don't really wanna go toe to toe. ninety percent K O ratio, I'm handling my business. Opponents I diminish. Both my hands got knockout power, both my hands can finish. Right now I'm in my prime. I can't waste no time.
Бої чемпіонату були запеклими та виснажливими. Потрібна була неабияка сила та вміння, аби потрапити до трійки переможців. І Владу це вдалося. Хлопець із маленького містечка на Вінниччині у своїй ваговій категорії взяв третє місце. І це дало йому неймовірну можливість потрапити до збірної України з боксу.
Я займаюся боксом три роки. Ну, ще в дитинстві ходив півроку. Потім був перебій і зараз вернувся назад. Знову захотілося побувати на ринзі і попробувати себе у змаганнях. Їхали з збірної Вінницької області. Вісім чоловік їхало у нас. Я виступав у найвищій категорії понад дев'яносто два кілограми. В одній четвертій фіналу я зійшовся з боксером з міста Хмельницький. Потім я вийшов у півфінал, а у півфіналі я зійшовся з боксером з Дніпра, де поступився йому і зайняв третє місце. Дякую своєму місту, своїм тренерам, дякую своїм друзям, близьким за підтримку. Я буду надалі займатися боксом, бо бокс – то моє життя.
Тренер Влада Олександр Чорнокнижний хлопцем дуже пишається. Каже, його важка робота над собою, постійні тренування дали свої результати і вкотре показали, що наше місто сповнене талановитими людьми, які уміло показують себе на всеукраїнському рівні і не тільки.
Він просто цим горів, цим стремився. Я, я кожен, на кожну тренування, кожен день бачив, як він горить желанням, займається, він без пропусків ходить на тренування і стремився до своєї цілі. І мале ціль здобув. Поїхав ми спочатку, попробував, бо він в дитинстві займався трошки боксом, потім кинув, потім опять вже три роки вона займається. Поїхав на чемпіонат області по молоді в лютому.
Ще року не пройшло, став чемпіоном області. Ще на місцеві змагання боксував, переміг також. І зараз поїхав на чемпіонат України серед дорослих до двадцяти трьох років. І він попав у третє місце, це і гарантує, що є член збірної України до двадцяти двох років. Перше, третє місце, то перше, друге, третє, все офіційно член збірної України.
Що це означає для нього і взагалі?
Це, це ще означає, що, ну, по-перше, він виконав норматив кандидата в майстра спорту. Якби він посів друге місце, став би майстером спорту. Ну, поки ми кандидат в майстра спорту, це вже досягнення. І третє місце – це вже є е, офіційний член збірної команди України. Він вже буде викликатися на збори. Мені вже буквально два дні назад тренер збірної України дзвонив мені, що є зараз турнір в Польщі, в Литві е, міжнародні, що вже ці збірна викликається і мають право їхати вже на змагання. Тобто не тільки чемпіони України йдуть на, на міжнародні змагання, а і перші, і другі, і треті місця також. І ще будуть навчальні тренувальні збори перед чемпіонатом Європи, чемпіонатом світу. І там все буде вирішуватися на загальних навчально-тренувальних зборах. Хочу побажати Владу тільки успіхів.
Переможці змагань гарантовано потрапляють у збірну України у віковій категорії вісімнадцять двадцять два роки та представлятимуть нашу державу на міжнародному чемпіонаті. Він відбудеться наступного року. Проте організатори поставили собі за мету почати підготовку команди якомога швидше.